І на продовження космічної теми. «Людина і космос» годиною спілкування під такою назвою відзначили педагоги та учні спеціалізованої школи №13 50-ту річницю підкорення космічного простору людством. Пригадати імена космічних першопрохідців, дізнатися, чим харчуються люди у космосі та навіть відчути на собі стан невагомості мали нагоду другокласники, учасники заходу. До уявних зоряних мандрівок приєдналася і наша знімальна група.
Тільки вчора вони були крихітними первачками, а сьогодні вже готуються до підкорення зоряних просторів. І не дивно, адже школою №13 крокує місячник, присвячений космонавтиці, розповідає директор школи Валентина Балицька.
В навчальних предметах з української мови, то на сторінках підручника навіть нашого є слова, присвячено космосу, ось космонавт, космос, космодром. Є також ось речення, які присвячені саме вправи, окремі події такі про політ Юрія Олексійовича Гагаріна у космос. Тому якраз планували так, щоб саме під цей день у нас вийшла робота на уроці ось української мови, що ми складали речення, розбирали слова, звукобуквений аналіз слів, пов'язаним із космосом.
Годиною спілкування «Людина і космос» розпочалася мандрівка космічними стежками для учнів других класів. Вони змогли і про історію космонавтики дізнатися від перших польотів чотирьохлапих космонавтів до сьогоденних досягнень, з їжею людей у скафандрах ознайомитися і себе підкорювачами космосу уявити. Перегляд фотографій відомих радянських та українських космонавтів, кінохроніки про перший політ Юрія Гагаріна, конкурси про навігацію та дослідження планет, яких тільки цікавинок не підготували педагоги для дітлахів. І недаремно. Кожен глядач охоче поповнив власну скарбничку знань.
Найперша тварина, яка полетіла в космос – собака Лайка.
Юрій Гагарін полетів найперший в космос, і він майстрував літаки. Політ над землею тривав 108 хвилин.
Олексій Леонов найперший чоловік, який вийшов з корабля у відкритий космос.
За словами педагога-організатора Ольги Полятикіної, святкування Дня космонавтики та авіації у школі вже стало доброю традицією. Але цього разу вони відзначають подвійний ювілей – 50-річчя з дня першого польоту в космос та 90-ту річницю народження українського космонавта Георгія Берегового. Отож попереду на учнів чекає ціла низка цікавих заходів.
Щороку святкуємо. Діти у нас готують малюночки, малюють «Людина і космос», космонавтів, ракети.
Старші діти, треті, четверті класи, вони пишуть твори про космонавтів, про їх політ, що їх вразило, коли вони прослухали, наприклад, свято або година спілкування, або це на уроці читання було, довкілля. І всі свої матеріали, всі наші доробки ми викладаємо, у нас є виставка, оформлюється.
Зважаючи на те, що директор школи пані Балицька була названа Валентиною саме на честь першої жінки-космонавта Терешкової, а в дитячі роки спілкувалася з відомими космонавтами, її захоплення космічною темою не могло не передатися як учням, так і колегам.
Наш класний керівник, він історик був, він у листах списався з Георгієм Тимофійовичем Береговим, а він на той час був начальник Центру підготовки космонавтів. І ще це у 84-му році, в ті роки, ну, була така велика для нас подія, що з невеликого села, але ми, школярі, побували у зірковому містечку, ми спілкувалися з Георгієм Тимофійовичем.
Проведення космічного місячника справило неабияке враження на дітлахів. Деякі з них не тільки поринули у пошук інформації про космос та космонавтів, але й вирішили особисто стати підкорювачами зоряних світів у майбутньому, старанно гризучи граніт науки сьогодні, адже космонавти – люди освічені та дисципліновані.